Немає тих сфер, де ми б якимось чином обмежували польський бізнес та польські індустрії щодо участі в відновленні. На жаль, Україна дуже сильно постраждала і ще страждає від наслідків цієї жахливої війни. Наша інфраструктура перебуває в тому стані, який потребує негайного відновлення. Це стосується різних її компонентів та аспектів. Тому в цьому відношенні ще раз ми запрошуємо, ми знаємо досвід польських компаній, ми знаємо їхню експертизу, ми з повагою відносимось до того досвіду, який пройшов польський бізнес в частині розвитку польської інфраструктури останніми роками. Ці компанії набули значного досвіду, і ми прагнемо його залучати в Україні. Я думаю, що це дуже гарна ідея, і всі сфери відкриті до співробітництва і до залучення. Немає обмежень.